Тема нашого відео – рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом, рівняння прямої, яка проходить через дані дві точки. Пригадаємо загальне рівняння прямої. А х плюс бі ігрек дорівнює c. В залежності від значення параметрів а, b і c, наші прямі можуть бути розміщені. Якщо а дорівнює нулю, b не дорівнює нулю, пряма розміщена паралельно осі О Х. Якщо а не дорівнює нулю, b дорівнює нулю, пряма паралельна осі О Y. Якщо а і b не дорівнює нулю, але c дорівнює нулю, пряма проходить через початок координат під певним кутом до додатньої частини осі О Х. Якщо ж параметри а, b не дорівнює нулю, відповідно і c не дорівнює нулю, ми отримаємо теж пряму під певним кутом нахилу до додатньої частини осі іксів, яка записується рівнянням y дорівнює kx плюс b. З цим рівнянням прямої ми знайомилися з вами ще в курсі алгебри сьомого класу. Розглянемо одну із задач, пов'язану з цим записом рівняння прямої. Ось така задача. Складіть рівняння прямої, що проходить через точки А мінус шість, мінус один, Б три, два. Використаємо рівняння прямої y дорівнює kx плюс b. У це рівняння замість y і x відповідно підставимо координати однієї точки і іншої. В результаті ми отримаємо систему двох рівнянь з двома невідомими k і b. Обчислюючи, розв'язуючи дану систему, ми отримаємо k дорівнює одна третя, b дорівнює один. В результаті цього у рівняння виду y дорівнює kx плюс b підставляємо значення k і b і отримаємо рівняння y дорівнює одна третя х плюс один. І зводимо наше рівняння до загального вигляду ax плюс by дорівнює c. Ось рівняння прямої, яка проходить через точки А і Б. На малюнку зображено дві прямі y дорівнює kx і y дорівнює kx плюс b. Вони є паралельними. Довести паралельність цих прямих легко, якщо врахувати, що координати точки О нуль, нуль, координати точки А нуль, Б, координати точки С один, К і координати точки Б один, К плюс Б. В результаті цього цей чотирикутник буде паралелограм. Я думаю, що самостійно ви зможете це довести, що середина відрізка А С і середина відрізка Б О співпадає. Якщо їхні середини співпадають, то даний чотирикутник є паралелограм, а в паралелограма протилежні сторони паралельні. Отже, відрізки А, Б і О С знаходяться на паралельних прямих. Відповідно, прямі y дорівнює kx плюс b і y дорівнює kx є паралельними. Тому Якщо у нас є дві прямих, заданих рівняннями y дорівнює k один ікс плюс b один, y дорівнює k два ікс плюс b два, в яких k один і k два рівні, b один і b два, b два не рівні, то прямі паралельні. І є теорема, яка говорить, прямі паралельні тоді і тільки тоді, коли кутові коефіцієнти біля ікса рівні, а вільні числа рівняння не рівні. Розглянемо ще один випадок кута нахилу нашої прямої відносно додатньої частини осі іксів. Деяка пряма y дорівнює kx перетинає одиничне коло в точці М з координатами х нуль, y нуль. Відповідно, кут А О М позначимо через альфа. Якщо пряма y дорівнює kx збігається з віссю абсцис, то кут між цією прямою і додатнім напрямом осі абсцис вважається, що дорівнює нулю. Якщо пряма утворює з додатнім напрямом осі абсцис кут альфа, то вважаю, що кут, що і пряма y дорівнює kx плюс b, яка паралельна прямій y дорівнює kx, також утворює кут альфа з додатнім напрямом осі абсцис. Розглянемо пряму М О, рівняння якої має вигляд y дорівнює kx. Кут А О М дорівнює альфа, ось те, про що я говорила, утворює той ж самий кут. Тангенс кута альфа дорівнює відношенню синус альфа поділити на косинус альфа. А ми пам'ятаємо, що точка на одиничному колі, її координати відповідно відповідають, абсциса відповідає косинусу кута, а ордината відповідає синусу кута. Отже, тангенс альфа дорівнює y нульове поділити на х нульове. А, так як ми дивимося на прямі y дорівнює kx плюс b і y дорівнює kx, k – це є коефіцієнт перед х, k дорівнює тангенсу альфа. Отже, рівняння y дорівнює kx плюс b – це рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом. Запам'ятайте, як називається це рівняння. Відповідно, k – це кутовий коефіцієнт прямої до додатньої частини осі іксів. Розглянемо випадок, коли нам буде даватися рівняння виду y дорівнює k x мінус x нуль плюс y нуль, це є рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом, яка проходить через дану точку. І розглянемо відповідно до цього рівняння одну із задач. Ось така задача. Складіть рівняння прямої, яка проходить через точку А, мінус чотири, три, паралельно прямій y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х мінус чотири. З цього рівняння ми розуміємо, що так як наша новоутворена пряма повинна бути паралельна даній, то її кутовий коефіцієнт k дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Отже, ми маємо кутовий коефіцієнт нуль цілих п'ять десятих і точку, через яку проходить наша пряма. У рівнянні ось цього виду підставляємо замість k х нуль, y нуль відповідні значення, розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки і отримаємо рівняння вигляду y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х плюс п'ять. І перетворюємо його у вигляд ax плюс by дорівнює c. Отже, рівняння, яке відповідає на дане запитання, що е, проходить через точку А з координатою мінус чотири, три і паралельно прямій нуль цілих п'ять десятих х мінус чотири, є пряма х мінус два ігрек дорівнює мінус десять. Наступне рівняння, формула рівняння прямої, яка проходить через дві точки. Ось ця формула. У нас є точка А з координатою х один, ігрек один, точка Б з координатою х два, ігрек два. Ось це рівняння. Подивіться, будь ласка, уважно. У дану формулу замість х один і х два ми підставляємо відповідні координати. І в результаті перетворення розв'язання даного рівняння ми отримаємо рівняння прямої. Розглянемо приклад. Скласти рівняння прямої, яка проходить через дві точки. Використаємо цю формулу, підставляючи значення, виконаємо певні перетворення і отримаємо рівняння виду х мінус вісім ігрек дорівнює тринадцять. Це є рівняння прямої, яка проходить через точку А з координати мінус три, два і точку Б з координати п'ять, один. Повернемося трішки до поняття кутового коефіцієнта. У нас деяка пряма, на якій дається точка А з координати х один, ігрек один, точка Б з координати х два, ігрек два. І є певний кут альфа, кут нахилу нашої прямої до додатньої частини осі іксів. Якщо з точок А і Б провести перпендикулярні прямі відносно осей, ми отримаємо деякий прямокутний трикутник Б А С, в якому е, позначимо кути нахилу. Відповідно, наша пряма матиме кут нахилу до додатньої частини іксів, ось цей кут альфа, кут А Б С. Відповідно, знаючи поняття відстані між точками, відрізок А С дорівнює ігрек два мінус ігрек один, Б С х два мінус х один, за означенням тангенса, це відношення А С до Б С, тангенс альфа.
Y два мінус y один, х два мінус х один. Отже, кутовий коефіцієнт нахилу прямої до додатньої частини осі іксів можна знайти за ось цією формулою y два мінус y один поділити на х два мінус х один. Ну, відповідно, тангенс кута нахилу. І звідти знаходимо сам кут. І розглянемо задачу. Знайти кут між прямою, що проходить через точку А мінус три, один, два мінус п'ять і точку Б, і з віссю О Х. Використовуючи формулу, ми отримаємо, що тангенс кута нахилу дорівнює мінус одна ціла дві десятих. Взявши табличне значення, ми отримаємо, що альфа дорівнює сто тридцять градусів. І другий випадок. Складемо спочатку рівняння прямої, яка проходить через ці дві точки, виразимо y через x, отримаємо коефіцієнт перед x мінус одна ціла дві десятих, яке також нам дає відповідь на запитання, що тангенс кута нахилу дорівнює мінус одна ціла дві десятих. Отже, кут нахилу прямої до додатньої частини осі іксів дорівнює приблизно сто тридцять градусів. І існує ще одна теорема. Теорема, яка говорить про те, що якщо є дві прямі і перпендикулярні вони будуть тоді і тільки тоді, коли кутові коефіцієнти, добуток кутових коефіцієнтів дорівнює мінус одиниці. Отже, запам'ятайте, будь ласка, це умова перпендикулярності прямих, якщо добуток кутових коефіцієнтів дорівнює мінус одиниці. І розглянемо задачу. Точки А, Б, С вершини трикутника, знайти рівняння прямої, яка містить висоту трикутника, проведена до сторони А Б. Перше, що ми зробимо, ми знайдемо рівняння прямої А Б. Підставляючи формулу знаходження рівняння прямої за двома точками, а ви можете використовувати любу з поданих раніше формул, знайти рівняння прямої. Знаходимо рівняння прямої в вигляді y дорівнює одна третя х плюс два дві третіх. Звідси ми маємо, що наш кутовий коефіцієнт k дорівнює одна третя. Якщо ми маємо, що кутовий коефіцієнт k дорівнює одна третя, використаємо рівняння y дорівнює k помножити на х мінус х нуль плюс y нуль, тобто використаємо рівняння прямої через кутовий коефіцієнт і точку, і задамо рівняння прямої, яка буде мати кутовий коефіцієнт одна третя і проходитиме через точку С з координатою нуль і сім. І отримаємо рівняння нашої прямої три х плюс y дорівнює сім. Ну і ще одна формула, яку ви повинні знати у цьому пункті, це знаходження відстані від точки до прямої. Точка з координатами х нуль, y нуль, пряма задана в вигляді ах плюс by дорівнює c. І ця формула ρ дорівнює модуль ах нуль плюс by Y нуль плюс c поділити на корінь квадратний а квадрат плюс b квадрат. Ось ця формула відстані від точки до прямої, заданої рівнянням. Ну і приклад застосування. Знайдіть рівняння дотичної до кола, якщо відомо, що дотична паралельна прямій. Якщо у нас є пряма y дорівнює два ікс плюс b, то дотична, якщо її паралельна, має той самий кутовий коефіцієнт, отже, рівняння нашої дотичної буде y дорівнює два ікс плюс b. Нам залишається знайти з вами е, значення оцього параметра b. Ну, так як коло має центр кола координати нуль, нуль, радіус корень з п'яти, то відстань від центра кола до дотичної, за властивістю дотичної до кола, дорівнює корень з п'яти. Підставляючи в оце рівняння відстані від точки до прямої, ми отримаємо ось таку рівність, де ми знаходимо, що b дорівнює п'ять або мінус п'ять, підставляючи значення по формулі. І, відповідно, ми отримаємо два рівняння y дорівнює два ікс плюс п'ять, y дорівнює два ікс мінус п'ять. І записуємо в загальному вигляді два ікс мінус y дорівнює мінус п'ять, два ікс мінус y дорівнює п'ять. Два рівняння прямих, які є дотичними до кола, і паралельні прямі два ікс плюс дев'ять. Не забудьте, що їх може бути дві цих прямих. Ну і у загальному все, що ми тільки що з вами розглянули. Отже, на дану хвилину ми знаємо рівняння y дорівнює kx плюс b, це рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом. При цьому ви повинні пам'ятати, що якщо прямі задані в такому вигляді два, дві прямих, то якщо ка один дорівнює ка два, бе один не дорівнює бе два, то прямі паралельні. Якщо добуток кутових коефіцієнтів ка один і ка два дорівнює мінус одиниці, то прямі перпендикулярні. Кутовий коефіцієнт знаходиться за формулою k дорівнює тангенс альфа дорівнює y два мінус y один, що ділиться на х два мінус х один. Не забувайте, що це є координати точок, які знаходяться на нашій прямій. Наступне рівняння, яке ви повинні знати, це рівняння прямої, яка проходить через задані дві точки А і Б. Ось це рівняння. Наступне рівняння – рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом, яка проходить через деяку точку з координатами х нуль, y нуль. Ну і остання формула, яку ми сьогодні розглянули, це формула відстані від точки до прямої, заданої рівнянням ax плюс by плюс c дорівнює нуль. На цьому відео ми з вами завершуємо. Дякую, до побачення.